Благослови, душе моя, Господа.
Христос воскрес, дорогі в Христі, браття та сестри! Наш Господь каже такі слова: «Будьте святі, я бо святий». Бачимо, що Господь від нас вимагає святості, щоби ми свято жили. А як ми можемо свято жити, якщо ми по своїй природі є грішними лише в Господі нашому Ісусі Христі? Коли ми проводимо молитовне життя, коли ми регулярно сповідаємось, коли ми регулярно причащаємось тіла та крові Господньої, коли ми перебуваємо з Богом, коли ми живемо з Богом. Браття та сестри, своїми власними силами ми ніколи не зможемо свято жити, але лише в Господі. Так буває часто в нашому християнському житті, в нашому суспільстві, що люди, вони звикають до гріхів, прилаштовуються так, щоб виправдовувати свої гріхи. Наприклад, чоловік трошки підкрадає на своїй роботі, і він виправдовує себе тим, що йому треба годувати родину, йому треба платити за комунальні послуги і так далі, і тому подібне. Браття та сестри, так часто ми виправдовуємо свій гріх. Знаєте, але невже, коли ми оберемо святе життя, оберемо святість, Господь що нас не благословить, благословить ще більше? Браття та сестри, бо насправді гріх він веде до чого? До духовної смерті, до прокляття та до вічної смерті, та до вічних мук в пеклі. Так часто сьогодні в нашому суспільстві стали вже модними так звані партнерські відносини. Коли чоловік з жінкою живуть, вони не беруть цивільного шлюбу, я вже не говорю навіть про церковний шлюб. Знаєте, вони живуть, бо їм так зручно, ніхто нікому нічого не зобов'язаний. Жінка оформляє різноманітні соціальні статуси, держава їй виплачує гроші, наприклад, за мати-одиночку, наприклад, за те, що вона мало забезпечена, і Вони з чоловіком так живуть, їм так вигідно. Браття та сестри, та невже в грісі буде Боже благословення? Та невже не приведе все це до прокляття? Знаєте, браття та сестри, в своєму житті ми мусимо триматись за Господа, триматись за святе життя, бо лише в святому житті є благословення для нас та для нашого народу в цілому. Якщо ми подивимось з вами на Старий Завіт, і взагалі навіщо нам, християнам, людям Нового Завіту, Старий Завіт? Адже ми не живемо за законом Мойсея, ми живемо по благодаті, по вірі в Господа Ісуса Христа, що й було, скажімо, проголошено апостолом Павлом ще в кінці 40-х роках на Апостольському соборі, що ми живемо вірою в Ісуса Христа. Але навіщо Господь залишив для нас в Біблії ще Старий Завіт? А лише для того, щоб ми могли побачити через Старий Завіт, що таке гріх, що таке святість, за що Господь благословляє, а за що в життя людини приходить прокляття. Знаєте, ми побачимо вже в Едемському саді Адама і Єву, які, згрішивши, вони не мали покаяння. Адам каже, це Єва, Єва каже, це змій мене спокусив, браття та сестри. І прийшло прокляття. Знаєте, і ми бачимо навпаки в Старому Завіті чимало праведників. Знаєте, праведний Ной, Авраам, Ісаак, Яків, Давид і так далі, і тому подібне. Ми бачимо, як ці люди, живучи в цьому світі, вони обрали Господа та обрали життя з Богом. І Господь їх благословив, і Господь їх винагородив. Ми бачимо в Старому Завіті праведного Іова, який втратив все, але який тримався Господа, для якого життя з Богом було важливіше за все, котрий тримався святого життя. І знаєте, Господь благословив Йова більше, ніж в нього всього було. Браття та сестри, праведний Мойсей, він міг жити в фараоновій родині, але він обрав страждати краще з народом Божим, бо це святий народ, бо це народ, який служить святому Богові. Браття та сестри, так і ми в своєму житті. Ми маємо щодня боротись за святість, щодня боротись за святе життя з Богом, не виправдовувати свій гріх, але прийти до Господа і сказати: Боже, ненавиджу цей гріх, стати на коліна та благати Господа про милість, та благати Господа, щоб дав сили свято жити. І коли ми свято будемо жити, тоді Господь визволить нас від усіх наших бід, браття та сестри. А коли будемо страждати, то невелика біда, бо сам Господь каже, щоби ми несли свій хрест. Браття та сестри, так часто в своєму житті ми не бажаємо нести хрест, бо легше, знаєте, піти десь вкрасти, легше піти десь когось обдурити і бути нібито царем в цьому житті. Браття та сестри, але все це омана від диявола. А шлях за Богом – це шлях Хреста. Коли ми помираємо для себе, коли ми помираємо для своїх гріхів, коли ми починаємо боротись за святе життя з Богом. Браття та сестри, і що таке наше життя? А наше життя – це щоденна боротьба за святість. Ми прокинулись зранку і вже боротьба. А що мені робити? Стати на молитву, чи відкрити інтернет, чи піти заварювати собі каву, чи піти вже клопотатись про це земне життя. Але маємо брати свій хрест, прокидатись трошки раніше, щоби помолитись. Протягом дня в своїх думках, в своєму внутрішньому житті перебувати з Богом, там, де на роботі плітки, там, де крадіжки, не брати в цьому участі, але казати: Боже, я хочу свято жити, бо моє благословення від Тебе. Ввечері, прийшовши додому, поробивши якісь сімейні справи, знаєте, браття та сестри, не відразу лізти в інтернет, не відразу включати цей телевізор, але відкрити Боже Слово, почитати Боже Слово, наповнитись Божим Словом. Якщо тяжко на душі, почитати псалми, помолитись. Браття та сестри, лягаючи до сну, подякувати Господу. І наше життя, воно залежить від Бога. Наше життя, воно буде тоді для нас приємним та насолодою, коли ми будемо прагнути святого життя. Браття та сестри, ніколи не забуваємо, що гріх, він завжди веде до прокляття. Я ще не бачив жодної людини, яка живе в грісі щасливою. Але всі вони розочаровані, всі вони нещасні. Знаєте, і стільки багато щасливих людей, які живуть з Богом, які щодня борються за святе життя. Дорогі в Христі браття та сестри, бажаю і собі, і кожному з вас цієї духовної боротьби, цієї спраги по святому житті з Господом. І нехай Господь благословить кожного з нас. Христос воскрес!
Благослови, душе моя, Господа.